Мода без кордонів. У Кропивницькому пройшов міжнародний конкурс дизайнерів одягу. Його учасниками стали вісімнадцять молодих дизайнерів з України, Молдови та Білорусі. Також свої колекції одягу презентували і відомі модельєри. Серед них Руслан Хвастов з прем'єрою купальників. Далі подробиці від Ольги Склярук.
До відкриття конкурсу година. Дизайнери готують свої колекції до показу, моделі працюють на подіумі. Одна із цьогорічних учасниць конкурсу – дизайнер-початківець киянка Людмила Сіндарова. На моду без кордонів привезла свою колекцію жіночого одягу ручної роботи.
Я привезла колекцію під назвою «Ритми мегаполісу». Це колекція для молодої сучасної жінки, яка йде в ногу з часом, в ритмі з містом. Тому думаю, що вона знайде тут своїх шанувальників.
Відомий одеський дизайнер одягу та голова журі Руслан Хвастов презентує нову колекцію купальників. Це прем'єра, якою і відкрили конкурс. Після Кропивницького колекція поїде на тиждень моди до Білорусі.
Необычно, м, коллекция авторская, естественно, естественно, в единственном экземпляре, э, для достаточно смелых и креативных девушек. Э, Это, ну, не каждая может себе позволить это одеть. Коллекция, она без названия, она веселая, цветная, очень такая необычная.
Для участі у моді без кордонів цьогоріч приїхало вісімнадцять молодих дизайнерів. Кожен привіз креативну колекцію одягу.
«Мода без границ» у нас проводится уже в четвертый раз. Когда мы его начинали проводить, мы просто хотели показать, что действительно э, мода не знает границ. И э, те дизайнеры, которые к нам приезжают, это действительно э, талантливые люди, которые, у них есть свой взгляд на моду.
Серед спеціальних гостей конкурсу модельєр із Молдови Ольга Туркіна. Її колекція торік виборола гран-прі.
Я не могла удержаться, чтобы не приехать э, э, в этом году со своей новой коллекцией, э, которая называется «Золотая клетка». Это коллекция м, э, классическая, э, строгие силуэты, э, платья, костюмы. Основной и главной чертой всей коллекции и всей линии, которая проходит через всю коллекцию, является золотая клетка.
Колекції одягу демонструють близько дев'яноста моделей агентства Mix Models. До виходу готуються дівчата в класичних сукнях від кропивницьких дизайнерів.
Это моя первая коллекция, которую я буду на подиуме ходить. Переживаю.
Тебе нужно пройти в одну сторону.
За то, чтобы не упасть, наверное, на сцене.
Мы дизайнерский дуэт Serge Endvit, который представляет вечерние платья. Мы, в принципе, своими моделями показываем грацию и достоинство каждой девушки, которая подчеркивает себя, в принципе, э, в каждом наряде. У нас присутствуют и корсетные варианты, также эластичные ткани, перья, камни Сваровски.
Кількагодинне свято моди завершилось обранням кращих дизайнерів та колекцій в різних номінаціях. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.